Нахмурилось небо, і дощик моросить. Та сонячне світло не видно давно. Збиратися треба та йти на роботу, та ніжним клубочком на ковдру лягло. Цей згусточок щастя лежить і муркоче, ще й лапками ніжно весь сум розмина. Ти ніжишся в цьому, вставати не хочеш, спини мить щасливу нехай не мина. Буденні турботи, колеги з роботи, мов марево тануть, зникаючи в сні. Підступний будильник вмикає рубильник, вертає в реальність, де треба вже йти. Зібравшись докупи, йдеш на роботу, в руці парасолька, весна на душі. Тебе тут чекають, зі святом вітають і все найфайніше бажають тобі. Саші з найкращими побажаннями від колег з 303-го кабінету. Автор Михайло Лаврентій.